Доброго дня. Я Остап Товстенко, і ми з вами знайомі ще з НВО. Діло в тому, що я ще не намалював малюнок, який в класрумі прикреплений. Тому я хочу просто компенсувати це вам піснею.
Ніч застає мене тут, розуміючи все, передбачивши те, що в тебе є ключ, стільки лівих думок і моїх помилок. Всім, кому я не дзвонив, всім, кому не писав, пробачаючи вас, я забув, ким я став, втомився від злив, я втомився від слів. І бувайте, бувайте, не стійте, не чекайте, не повернусь. Знаєш, кохання мине. Бувайте, бувайте, не вір, не сподівайся, всі сльози твої змиє літнім дощем.
Так, і ще я написав пісню, я вам теж прикріплю. Дивіться, я тут і на барабанах, і на басу, і на піаніно, і на всьому, коротше, тут, типа, все, ну, на гітарі в основному, да. Коротше, тут все є. Я вам скину. Ще раз вибачте, можливо, що намалюю, але це просто, ну, такий, типа, захотілося мені заспівати.